Шановні студенти Полтавського університету економіки і торгівлі. Від щирого серця вітаю вас зі святом. Бажаю, щоб наука йшла як по маслу. Іспити проходили як на одному диханні. Друзі цінували, викладачі поважали і щоб студентські роки запам'яталися як найкраще в житті. Бажаю легкого навчання, щирого кохання, справжніх друзів і міцного, міцного здоров'я. Зі святом вас, любі студенти, я желаю в день студента бистрих і веселих пар. Чтобы было много перспектив, чтобы в был садор, креатив. И главное – жизни, потому что жизнь – это главное. Духом сильные студенты будут праздник отмечать и с мечтой и надеждой будут часто наполнять. Каждый прожитый момент, каждый миг, каждый час – тоже милые студенты. С праздником всех вас! Чтобы жизнь всегда кипела и душа от счастья пела. И учиться на отлично помнит лучшие моменты. И срывать аплодисменты, приходя на семинар. Никогда не унывать, все билеты четко знать. Чтобы трудные решения всегда были получены. Тянуть удачные билеты и сессию сдать на урал. И шпаргалку написать и суметь ее достать. Легких сессий и семестров и интересных лекций вам. Что пожелаю в день студента? Учеба с радостью, чтоб шла. И не болела голова. Да, Какие любимые студенты? Не забывайте отдыхать от учебу. Вітаю з на студентам. Ви студентам діло непростое, Ви студентам дело молодое. Знаем студенти. Шановні студенти, в житті є особливо божевільний і цікавий час. Пора студентства. Коли відкриваються блискучі перспективи, захоплюють нові знайомства. Нехай кожен з вас відчує повною мірою захват халявного іспиту. І головне закрити сесію, тому що сесія це головне.